Вітаю, малята! Наше заняття буде присвячено найдорожчій людині на землі. А ось про кого саме спробуйте відгадати загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, правильно, це наші матусі. Матуся, матінько, ненька, мама. Хіба хтось може бути ближчим за неї? Мама найдобріша, найдорожча, найрідніша у світі для кожної людини. Мама дарує нам життя, підтримує, піклується. Матуся завжди поруч зі своєю дитиною, завжди у її серці. Малята, мами є не тільки у людей, мами є і у тварин. Дітки, а як звати маму у телятка? Так, правильно, корова. А у курчатка? Правильно, курка. А у цуценяти? Собака. А у козеняти як звати маму? Правильно, коза. Молодці, малята, ви добре впорались з завданням. В календарик я дивлюся, скоро свято у матусі. Я дарунок приготую, квіти мамі намалюю. Не зав'януть мої квіти, буде мама їм радіти. Кожен день тепер святковий, бо малюнок мій чудовий. Малята, а зараз я пропоную вам намалювати квіти для своєї матусі. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, виделка, червона, жовта, зелена фарба, водичка та серветка. За допомогою виделки ми намалюємо бутони квітів, змащуємо її у фарбу та ось такими рухами притискаємо до паперу. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, малятам. Виделку добре миємо у воді та протираємо серветкою. Так само робимо і з жовтою фарбою. За допомогою пензлика та зеленої фарби намалюємо стеблі квітів.
І ось такий малюнок вийшов у мене. А на фото ваших робіт я буду чекати у приватних повідомленнях. До побачення, малята!